Давай, осталося менше половини. Ми зараз проводимо навчання з альпінізму. За моєю спиною розгорнута альпіністська траса для проходження наших молодих курсантів. На ній вони можуть спробувати свої навички, які вони здобули за короткий теоретичний курс по альпінізму.
Працюємо руками, карабінами на отаких от мотузках. Думаю, цей досвід альпінізму знадобиться мені у горах чи у лісовій місцевості.
Зараз ми займаємося вивченням різних видів тактичних навиків, тобто є циферблатні навики, тобто 12, 3, 6 і 9.
Тактика дається нескладно. Я вважаю, що вона потрібна. Ми навчились робити стойки з коліна, лёжа, стоя.
Найбільше мені в таборі сподобалось вивчення тактичної медицини через те, що інструктор із тактичної медицини – це бойовий медик, від якого я зміг перейняти багато цікавого досвіду.
Наша мета сьогодні навчити дітей боротьби, прийомам самооборони і надати можливість працювати, якщо це буде необхідно, в якихось екстрених ситуаціях, де потрібно захист інших людей або захищати своє здоров'я і життя.
Сьогодні я стріляла з пістолету, з карабіну та з ККМ, кулемет Калашникова модернізований. Мені все сподобалось, я попала.
Дякую всім інструкторам!
Ми насправді дуже прониклися цією темою. Школа Dragon Sky за підтримки МВС, за підтримки НПУ. Основний меседж цього всього заходу, він являється не мілітаризація суспільства, а саме розвиток, саме отримання базових ефективних навичок. І на цьому заході ці навички діти отримують.
Слава Україні! Слава нації! Україна!